Ми почали велику акцію в Україні, коли приїхали з проєктом Валерія та розгорнули зображення, збільшене у багато разів у Львові. А потім продовжили робити це по всій Європі та по всьому світу, аби пройти з ними весь шлях назад до Києва. Це був спосіб об'єднати людей навколо одного образу, який висвітлює тему. Після цього до нас звернувся фонд Віктора Пінчука з пропозицією створити проєкт інсайд аут у Арт-Центр. І так почалася акція. Метод проєкт Інсайд Аут виник у 2011 році. Його ідея полягає в тому, що будь-хто може вислати нам свій фотопортрет, ми роздрукуємо його в великому форматі та безкоштовно надішлемо від правниці або відправнику. Наразі ми зробили, гадаю, півмільйона таких плакатів по всьому світу. Наші фотобудки розташовані по всьому світу. Виту або у вантажівках, або на виставках. Я вважаю, що я вже не володію цим проєктом. Він належить людям. Це проєкт людей. Будь-хто може розпочати проєкт інсайд аут. Цього разу ми вирішили приїхати до Києва і встановити фотобудку, щоб люди могли фізично зробити свої фотопортрети та поділитися ними. Ми на виставці. Ми тут. Це глобальний проєкт JR, який ми презентуємо вперше в Україні. Для цього проєкту ми запрошуємо всіх, хто тут, приходити та фотографуватися, друкувати ці портрети тут, в піншук Арт Центр, і розклеювати їх на стінах тут, або в місті я починав як графітер, і коли ти пишеш своє ім'я на стіні, це спосіб сказати: я тут, я існую. «Ми тут. Це скоріше на рівні нації, країни людей, які говорять ми тут. І ми існуємо. І я думаю, що такий самий зв'язок у тому, як іноді нам, як людям, потрібно взяти під власний контроль світло, яке ми випромінюємо і те, як ми комунікуємо. Інсайд Аут це проєкт, який може бути інструментом для цього. З «JR» Ми намагаємося знайти проєкт, який надихає всіх. Який дає надію не лише Україні в Україні, але й для всього світу. Я вважаю, що це дуже важливе твердження, яким варто поділитися. Ми вдячні JR за те, що він приніс це сюди, де всі говорять, ми тут інандіспровпроекті інсайдаут люди використовують власні силу та міць, аби випромінювати своє сяйво То стійкість людей, їхню силу та міць, які я побачив в Україні, я не бачив більше ніде я думаю, мистецтво порушує питання, не обов'язково дає відповіді, але порушує питання. Так ви нагадуєте глядачам про людські якості учасників, але це також ще один канал комунікації, як і будь-які інші медіа, і це дійсно канал для людей. Тому мистецтво має таку велику силу, і саме тому гадаю, я намагаюся залучати до своїх проєктів якомога більше людей.